Ну і поки Путін відповідає на питання журналістів, на свободу виходять перші амністовані за новим законом, ухваленим Російською думою напередодні. Серед перших звільнених це четверо фігурантів болотної справи, ймовірних заворушників у ході травневого антипутінського мітингу. Відтепер вільні Марія Баронова, Микола Кавказький, Леонід Ков'язін і Володимир Акіменков. Водночас на швидке звільнення можуть чекати іще четверо болотників. Решта із 30 затриманих критеріям амністії не відповідають. Не ступили на свободу поки активістки Pussy Riot Марія Альохіна і Надія Толоконнікова, хоча їхній вчинок амністія пробачає. У Красноярськ зустрічати за ґрат Надію поїхали її батько Андрій Толоконніков та чоловік Петро Верзилов. Родичі сподіваються, що дівчат випустять уже до кінця тижня, як тільки закінчиться паперова тяганина.
Все-таки надеемся, что руководство больницы и краевого ФСИН, и центрального аппарата ФСИН не будут затягивать ситуацию. И вот сегодня или завтра, или в субботу крайним сроком все-таки Надежду выпустят.
Совершенно понятно, как бы идеология этого освобождения. Это пиар-акция Кремля перед Олимпийскими играми для того, чтобы количество желающих объявить бойкот и не приехать сюда свести к минимуму, вот и все. То есть это совершенно циничная игра центральной власти.